Що, вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні буде відео, як завжди, в таксі. Давно я не робив відео, але працював потроху. Сьогодні так, також планую попрацювати в Uber Black, Bolt Business, Bolt Premium, Uklon Business, коротше, всі бізнеса. І, і зараз у нас на пів на друга, і буду працювати до дванадцятої. Подивимося, яку мені касу вдасться заробити. Але план ставлю на сьогоднішній день чотири тисячі гривень, як мінімум, заробити. А також я поставив собі на цей місяць план заробити шістдесят тисяч гривень. Хтось каже, що, що це мало в таксі, але я працюю тиждень через тиждень, тиждень в таксі, а тиждень потім на своїй основній роботі. І я думаю, що це достойний план в шістдесят тисяч. Побачимо, вийде в мене наприкінці місяця достигнути цього плану чи ні. Так що додивлюйтесь відео до кінця. Ось і перше замовлення їхати на Оболонь. Берем триста десять гривень за п'ятнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів. Подання, правда, два і шість кілометри, але, але, що два і шість? двісті тридцять метрів подання. І це добре. Поки чекаю на клієнта, розповім по плану на місяць. Я розписав в такому додатку. Тобто позавчора, четверг, перше червня, я ставив собі три тисячі план, заробив три сімдесят. Проїхав сто п'ятдесят два кілометри. Так, вчора п'ятниця була, чотири тисячі ставив план, але заробив три тисячі двісті сімдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят п'ять кілометрів, кілометрів проїхав. Сьогодні у мене план чотири, ну, треба чотири вісімсот поставити, але якщо чотири тисячі зароблю, то це дуже-дуже добре буде. Кожен день у мене розписаний, щоб заробити шістдесят тисяч гривень. Два вихідних у мене буде, це середа, а також неділя. І, і останні дні я буду працювати в таксі. Так що якось так. Подивимося, до кінця місяця вийде в мене шістдесят тисяч заробити, але я надіюсь, що вийде. Простій там уже капає, п'ята хвилина пішла, а це й добре. Вчора у мене план стояв чотири плюс тисячі, але я потрапив в незначне Д Т П. Фото зараз покажу. Я там винен був.
Спочатку ми вирішили, що будемо чекати поліцію, а потім заповнили європротокол, тому що людина захотіла двісті доларів, а мені нема сенсу, тому що якщо штраф платить і там судовий збір, то це вийде вісімсот гривень, а не вісім тисяч на ремонт. Вигідно через страхову вирішити це питання, чим зі свого кармана е, витратити ці кошти. Якось так. Не потрапляйте в Д Т П, плануйте свій день. Виконав замовлення триста сімдесят гривень. Там дуже багато простою було. І я на Оболоні практично зараз їду до Дрімтауна, напевно, і там буду чекати замовлення. А можливо ні. Подивимося. Подивимося, де я буду чекати замовлення. Вон Дрімтауну, що там. І працюємо далі. Недовго я постояв і прийшло замовлення по блеку. По блеку подання кілометр, ну чуть більше до двох кілометрів, тому що я з Петрівки поїхав в сторону Дрімтауна, де зараз і знаходжусь. Якось так, триста вісімдесят гривень на Позняки вроді, але можу помилятися. Урлівська вулиця, триста вісімдесят гривень. Я практично на Позняках і виконав замовлення триста тридцять одна гривня сорок чотири копійки. Так, промка, промка. Що це за промка у нас? Я думаю, вважаю, що ми її виконаємо. триста гривень получим. Замовлення по уклону. Їхати на Драгомірова. Это, це Новопечерські Липки. Ну, вирушаємо. Дякую, друже. Аварійку. Так, вирушаємо до клієнта. Подання один і два кілометри. двісті тринадцять гривень є. Я на Драгомірова, на Новопечерські Липки. І чекаю на замовлення. Uber, Uber, Uber мовчить. Bolt ще зараз запустимо, може по ньому якесь замовлення буде. Це я працюю дві години і заробив десь, десь, та що можна порахувати. Статистика сьогодні п'ятсот шістдесят гривень і Uber п'ятсот п'ятсот шістдесят, или скільки там? чотириста шістдесят гривень. Практично вісімсот гривень. Непогано. Працюємо далі. Цей же клієнт викликав таксі, і ми відправляємося на лівий берег. Знаходжусь на Печерську і виконав ще дві поїздки по уклону. Підгірна. Поїдемо. Так. Дві поїздки по уклону, які мені не дуже сподобались, але що робити? Що робити? Треба працювати і робити план. А, так. Виїжджаю, їду на Підгірну. Ну що, виконав замовлення по Uber Black тисячу сто дев'яносто вісім гривень. Це не уклон, тому що <laughs> по уклону таке собі, але, але треба працювати. Заробив я за скільки годин уже? п'ять, за чотири години. Ну так, чотири години. Все, п'ять тридцять. Так, п'ятсот тридцять гривень будемо враховувати. п'ятсот тридцять плюс уклон. дев'ятсот одинадцять гривень. тисяча чотириста сорок одна гривня. Виходить те, що я заробив. А проїхав я дев'яносто один кілометр. Що взяти? Добре. За готівку поїду, щоб не стояти на місці. Виконав поїздку. сто двадцять тариф, дав сто шістдесят. Дякую за чайові. Обов'язково п'ятірочка. І працюємо далі. тисяча сімдесят гривень є вже. Так, ми зараз на Дорогожичах і, і, і не певно, що будемо чекати тут десь замовлення. Так, тільки припаркуюсь десь. Якось так. Чекаю на замовлення. Я зараз на Подолі виконав замовлення на Поділ, а також взяв по Блеку. Зараз їду на Дніпровську набережну.
Виконав замовлення, щось мені це River, River Mall вже надоїв за сьогодні, вже тридцять четвертий раз біля нього. Так, вімкнув всі програми і чекаю одне замовлення. Надіюсь, що буде скоро воно. Якось так. А ось і бізнесок. Але, але, що три кілометри їхати, ви що? Ні. Там менше їхати. Наліво. І погнали. Ну що, поїздка виконана. Але, але я фіг знає де. І, напевно, я буду вмикати м, комфорт, як мінімум, щоб попасти в центр. Тому що це тут <laughs> жесть. Тут жесть, якщо чесно. Ой. Коротше, десь буду паркуватись і ловити замовлення по комфорту, по бізнесу і по блеку. А також уклон бізнес. Так. Все, чекаю на замовлення. Знаходжусь я біля Бориспольської. Замовлення по комфорту. Беремо десь Івана Мазепи, це центр, Арсенальна, і це добре. Хоча по комфорту. Подання маленьке. Так, вим-, вимкнемо. Так. І тут комфорт. Так. Їдемо в центр, не пустим практично. Так, вейс. Вирушаю в центр. Що продовжуємо роботу. сто сімдесят три гривні є. І ми працюємо далі. І ще одне замовлення є. З Арсенальної на Дружба народів, ну чи далі. На куди я заїхав. Біля Новопечерських липок. сто дев'яносто три гривні є. Все-таки я хочу за сьогодні виконати промку. І ще шість поїздок залишилось. І залишилось три години попрацювати е, по блеку. Так, три, дев'ять, десять, одинадцять, дві години по блеку.
Дві години по Блеку і година по преміум. І я в центрі. Зараз, напевно, іще поїду, підзаряжусь трохи і працювати далі. Так, мені потрібно ще зарядити, щоб нормально працювати до п'ятдесяти відсотків. Так, ми розпочали зарядку. Баланс поповнимо ще на сто десять гривень. Ітого я сьогодні витратив триста п'ятдесят гривень на підзарядку. Заряджаю автомобіль і працюю. Якщо буде, якщо буде замовлення, то я обов'язково поїду на, на нього. Практично п'ятдесят відсотків і витратив скільки там, скільки? сто п'ятдесят гривень. Продовжую працювати. Замовлення виконав триста п'ятдесят гривень по преміуму. Хоча поїздка була триста двадцять. І ще тридцять гривень чайових, і того маємо за сьогодні дев'яносто чайових. Непогано. Працюємо далі і виконуємо далі замовлення. Виконав ще одне замовлення. Зараз двадцять двадцять, двадцять два двадцять. Замовлення було сто п'ятдесят три гривні за готівку, але дали триста гривень, тому що їхало п'ять чоловік і сто гривень доплатили. Якось так, чекаю на наступного клієнта. Я зараз, до речі, на, на, на Будря, е, Бульварна Кудрявська вулиця. Тут недалеко Золоті ворота. І чекаємо на замовлення. Там Золоті ворота. Ще одне замовлення в копілочку. сто п'ятдесят три гривні мінімалочка. Де воно? Де воно? Ага. Попереднє було сто п'ятдесят три гривні. І тепер працюємо по Bolt Premium. І по мінімалочкам. два і п'ять кофе. Зараз понесуться замовлення. Ну що, сьогодні вже неділя. Вчора вечір не задався, тому що чекав довго замовлення по преміум, якого не було. Я постояв, постояв в центрі до сорока хвилин дванадцятого і поїхав пустим додому. Замовлень по преміум не було. Весь був акцент на те, що я вивезу пару замовлень по преміум і зароблю там півтори тисячі, тисячу двісті, там, скільки мені вдалося би заробити. Але замовлень не було. І поїхав я пустий додому. По дорозі взяв одне замовлення по комфорту, по Uber, так як хотів виконати промку, яку я сьогодні буду до, допрацьовувати, щоб заробити цих триста гривень. Якось так, зараз вирушаю на Поділ і буду працювати з Подолу. Зараз знаходжусь на Подолі вже. І що я завчора заробив? Так, вчора тисячу двісті вісімдесят три гривні. Це по уклону. тисячу двісті вісімдесят три по уклону. Чайових в мене було двісті шістдесят гривень. По Uber тисяча триста шістдесят вісім. тисяча триста шістдесят вісім. І Bolt, на який була вчора вся надія. Але, але, якось так. Так, заробіток вчора триста сімдесят дві гривні. триста сімдесят дві гривні. За вчора мені вдалося заробити за двісті кілометрів три тисячі двісті вісімдесят три гривні. шістнадцять гривень кілометр вийшов. Ну таке. Так, Героїв Сталінграда не поїдемо далеко. Так, цю промку хочу виконати. Три замовлення зробити і получу додаткових триста гривень. Надіюсь, що я виконаю, тому що сьогодні, напевно, останній день. Та грузись. Так. Ну да, до понеділка. Софіївська Західна далеко. Будемо чекати на Подолі. І ще раз, напевно, запущу Bolt. Пусть мене там, може, по преміум якісь, якесь замовлення і візьмемо. А так, чекаю на замовлення.
Під останнім відео, те, що я, які автомобілі приходять, підходять в преміум сегмент, в мене дуже багато питань. Тому що е, багато хто писали, що Lexus E S не підходить. Я теж написав службу підтримки. Е, Доброго ранку. Підскажіть, будь ласка, чи проходить Lexus E S чотирнадцятого року, Bolt Premium, а також Citroen C шість, який був в списку. Але мені надали таку інформацію. Добрий день, Олексію. Дякуємо за звернення в службу підтримки Bolt. Я перевірила інформацію, а перевірив інформацію та бачу, що Lexus E S йде з дев'ятнадцятого року. Я відправляю скріни, е, скріни того, які автомобілі підходять, які мені надав е, представник Bolt в Україні. І мені приходить, е, зв'язався також з представником, говорю, що за фігня, чому не проходить. Але потім, після того, як е, після дзвінка менеджеру, мені надали таку інформацію. Олексію, Олексію, перепрошую за некоректну інформацію, надану повідомлення вище. Все вірно, Lexus E S дві тисячі тринадцятого року і вище задовільняє вимоги е, сервіса до категорії преміум. Е, так, так само, як і Citroen C шість дві тисячі дванадцятого року. І у мене таке питання. Е, чи задайте в підтримку Bolt на рахунок цих чи якихось списку автомобілів. І напишіть мені під відео, які ви автомобілі вибрали з списку і яку відповідь вам надали. Тому що це якась нерозберіха з цими автомобілями, тому що вроді би підходить, а вроді би і ні. Так що якось так, будь ласка, залиште комент під відео, якщо ви запитали про якусь, якийсь автомобіль, тому що мені дуже-дуже цікаво і хочу роз-, розібратись в цій ситуації. Так що я якось так чекаю на замовлення на Подолі, і в нас вже на пів на десята. Ну що, їдемо виконувати замовлення. Будемо вести Ангеліну. п'ятсот метрів подання, але це не важливо, мені головне виконати промку і заробити коштів. сто сімдесят три гривні є, і одна поїздка виконана, і ще дві, і триста гривень буде. Працюємо далі над промо-акцією. Ще одне замовлення виконав. І, і... Ну, давай же.
Поїздок дві. А чому воно не зарахувалось? А, все, зарахувалось. Так. Працюємо далі. Виконав промоакцію. триста гривень. Отримав. Ну таке. Більше, напевно, потеряв, чим заробив. Але, але я хотів цю промоакцію виконати, і, і я її виконав. Остання поїздка сто вісімдесят дві гривні. Виставив фільтра в сторону дому. Побачимо, уїду я чи ні, але, але можливо, і ще по преміум візьму яке замовлення. Ну, правда, сьогодні неділя і замовлення до одинадцятої можливо було по преміум покататися, але я вирішив, що буду виконувати промо-акцію. І якось так.
Попереду камера контролю швидкості.
Десь камера. Десь тут камера. Щось я її не бачу. Так, чекаю на... Так, що тут у нас? Братиславська. Ні, не, не поїду на Братиславську, це лівий берег. Я вже вдома. На останок виконав дві поїздки. Одне по Uber Black в сторону дома за двісті двадцять гривень практично. А перше перед цим було у мене замовлення по Uber, Uber Black. Uber Black. По болту преміум. Болт преміум двісті двадцять гривень. За сьогодні мені вдалося заробити сьогодні заробіток. Це вже вчора, тому що вже начало першого. сто шістдесят п'ять гривень. А також, а також тисячу сорок чотири гривні. тисячу сорок чотири плюс сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять. тисяча двісті кіл-, е, гривень я заробив за десь п'ятдесят кілометрів. І це непогано. Виконав промоакцію і підведу зараз підсумки. Так, ось що мені вдалося заробити за, е, три робочі, чотири робочих дні. Це практично одинадцять тисяч без ста п'ятдесяти гривень, щось таке. Але, але сьогодні я не планував працювати. Якщо б я зробив план за три дні одинадцять тисяч, то я би сьогодні не виїжджав. А так, за сьогодні зробив промоакцію і підзаробив трохи коштів. Ось такий в мене по-, початок місяця. Планувалось одинадцять тисяч за три дні заробити, а заробив практично за чотири ці одинадцять тисяч. Нічого, наступний тиждень буде теж робочий, я буду працювати і в себе на роботі, і також буду виїжджати в таксі. Наступне відео, відео буде, скільки можливо заробити за тиждень, роблячи тільки по вечорах. А на цьому у мене все. Об-, обов'язково підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей. Пока.